Друзі, вітаю! Сьогодні Сполучені Штати вночі разом з Великою Британією та коаліцією порядка з десяти держав нанесли ударів по хуситах. Терористичній організації, яка підтримується Іраном, контролює частину Ємену і вступила в війну проти Ізраїлю. Дана організація тероризувала міжнародну торгівлю, і Сполучені Штати ввійшли в цю бійку і завдали потужних ударів ракетами з кораблів. Давайте проаналізуємо дійсно подія дня. На Близькому Сході це точно найголовніша подія. Е, яка реакція Росії, яка реакція Ірану, Хамасу? Давайте все розкладемо по поличках. Плюс сьогодні приїхав Ріші Сунак до Києва. Давайте все проаналізуємо, але спершу прошу підпишіться на канал і додивіться до кінця, обіцяю, буде цікаво. Ріші Сунак приїхав до Києва. Ріші один з членів коаліції, яка наносила удари. Загалом туди входить порядка десяти країн. От перед тим, як приїхати до Києва, Ріші дав добро, що їхні війська теж будуть завдавати ударів разом з американцями. От, крім них, туди ще ввійшли і Австралія, і Бахрейн, і Канада, і Нідерланди. От, дуже великий список країн, всі вони, власне, підтримали ці удари, тому що терористична організація хуситів завдавала, зробила кілька десятків нападів на міжнародні судна, на міжнародну торгівлю і вступила в війну проти Ізраїлю, допомагаючи Хамасу. Ми знаємо, що хуситам допомагає Іран, і насправді вони проксі-інструмент в руках Ірану і допомагають, власне, боротися проти Ізраїлю. Сполучені Штати і Британія взяли на себе лідерство, і, власне, головна зброя, яка наносила удари, це була їхня. Ну, от там було дуже багато, власне, і авіаносців, і британські винищувачі «Тайфун», і авіабомби «Пейвей». От, і зрозуміло, що американські, американські підводні човни, ракети «Томагавк», тобто ракетні удари були дуже масованими і потужними. Головними їхніми цілями були наступні речі. Військова, військова база Кахлан в провінції Саада, авіабаза Аль-Дайламі на, на північ від столиці Ємену, район аеропорту міста Худайда, аеропорт міста Таїз, ну і аеродром міста Апс. Більше, більше кількох десятків цілей американці зробили, завдали вночі. От Росія одразу вимагає терміново зібрати Радбез ООН через удари по базах хуситів в Ємені. Як так б'ють терористів, Росія точно не може пережити і витримати. В росіян розривається серце. Ну от, а як же ж так? Що ж ви б'єте? Іран теж вийшов з заявою, сказав, що навмисні напади не матимуть ніякого результату, окрім ескалації напруги на, та нестабільності в регіоні, заявив офіційний представник ем зе ес Ірану Насер Канаані.
Він назвав напади з боку Сполучених Штатів та Британії навмисною дією, явним порушенням суверенітету та територіальної цілісності Ємену, також порушенням міжнародних законів і правил. Але нагадаю, що це терористична організація, яка контролює частину території. Ну от і перше, друге, вони робили атаки на міжнародні судна. І насправді робили це достатньо довго, і в багатьох було питання, чому Штати тягнуть, чому немає реакції. У мене інше питання, чому, власне, така коаліція більш ніж десяти країн не хоче допомогти Україні? Ну, наприклад, якщо ви можете стріляти ракетами по території хуситів, давайте подумаємо, яким чином послабити Росію. Україна не просить, щоб хтось за нас це робив, але дайте добро на свої ракети, щоб ми могли, власне, знищувати російські військові бази на їхній території, щоб ми могли знищувати запаси ракет, щоб ми могли знищувати їхнє виробництво. Тобто, якщо ви можете робити такі дії, то дайте нам теж таку можливість, щоб ми завдавали, хай Росія скликає ООН, тому що атакували Росію. Загалом, щодо цієї ситуації, дуже важливо сказати, що Ріші Сунак, який дав добро і, власне, підписався під цим, сьогодні приїхав до Києва, привіз нам три мільярди. Цих грошей вистачить десь на півмісяця війни. Якраз чекаємо або заморозки, щоб гроші прийшли російські, але це більш довгий процес, більш швидкий процес. Це першого лютого Європейський Союз збирається і буде нам виділяти гроші своєї казни, а Сполучені Штати в середині місяця повинні зараз, ну, все ж таки проголосувати за шістдесят мільярдів, начебто є домовленості по кордону, є домовленості загалом по військовій допомозі. Вчора був шикарний виступ Нікі Хейлі, просто наш новий краш в американських виборах, яка сказала, що там три з половиною — п'ять відсотків допомога Україні і Ізраїлю не треба вибирати, треба допомогти тим і тим. Тобто три з половиною, п'ять, та хай навіть шість відсотків тільки оборонного бюджету. Вона каже, ми ж нічого не втрачаємо. Навпаки, це наші друзі, союзники, партнери, їм треба допомагати. От точно так же, як зараз допомагають Ізраїлю, наносячи удари по їхніх ворогах. Ну от дайте нам грошей, ми теж нанесемо такі удари. І якраз призведемо до того, що погані хлопці будуть побиті, а гарні хлопці будуть святкувати. Ну і, власне, ситуація з Близьким Сходом. Зрозуміло, що добре, що Ріші приїхав сюди, бо сама ситуація відвертає увагу від нас, але те, що один з учасників коаліції, ну один з двох найголовніших учасників тут, навпаки, це показує, що важлива ситуація не тільки там, але і в Україні. І це насправді дуже важливо. Крім цього, Ріші Сунак буде, до речі, в Україні говорити і про гарантії безпеки для України. Я думаю, що будуть говорити загалом про те, яким буде рік.
Ну, а тому що Ріші Сунак приїхав не тільки від себе, я думаю, в цілому від Заходу і Сполучених Штатів, і буде дуже велика непублічна розмова з нашим президентом для розуміння того, як будемо йти далі, який план на рік, що треба, як можуть допомогти, чим посилити і як підтримати. Плюс пам'ятайте, що в Ріші Сунака зараз не найкращі рейтинги, тому Україна йому теж потрібна. Ріші Сунак хоче бути тим лідером, який поведе партію на вибори. Більше того, він хоче, щоб ці вибори ще й виграти і знов залишитись прем'єр-міністром. Тому зараз будемо спостерігати за результатами його візиту, але точно буде велика непублічна частина розмови, про яку не будуть говорити. Ну і публічна це в тому числі і те, що дають гроші, те, що дадуть якісь ракети. Це зрозуміло, ми вже почуємо ближче до кінця дня. Друзі, напишіть в коментарях, як вам, власне, така коаліція, яка завдала удару по хуситам, по Ємену, ну, от в підтримку Ізраїлю. Зрозуміло, що в захист міжнародного судноплавства, але по великому рахунку в підтримку Ізраїлю. Як вам така історія? І друге, власне, як ви гадаєте, що насправді привіз Ріші Сунак? Напишіть в коментарях, підпишіться на канал, бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!